Я висуваю два таких, дві тези важливі. Ну, вони майже релігійні. Це самообмеження і самопожертва. Якщо всі ми, хто залишився в країні, у нас ще там тридцять-тридцять п'ять мільйонів, себе запитаємо, чи все ми робимо для перемоги, чи ми не економимо щось. Я маю на увазі широкий спектр можливостей людини. І після того, як ми зрозуміємо, що нам треба обмежитися у своїх бажаннях, у своєму комфорті, у своїх досягненнях деяких, які носять матеріальний характер, тоді з'являється ресурс для самопожертви. Самопожертва – це коли ти віддаєш. Неважливо, що час свій віддаєш, енергію свою віддаєш, увагу свою віддаєш, гроші віддаєш. Ну і на фронті віддають, як я вже сказав, здоров'я і життя. Я думаю, це той варіант, який я бачу через призму ідентичності. Це процес, який збільшує наші тридцять відсотків поступово до сорока, до п'ятдесяти, до шістдесяти, до сімдесяти. Коли буде сімдесят-вісімдесят, повірте мені, ми нікого не будемо боятися взагалі. Такого результату він є тільки у Ізраїлю. Навіть Фінляндія показує на опитуванні, що шістдесят два відсотки людей, а вони не звикли брехати інтерв'юєрам, шістдесят два відсотки готові захищати свою країну. І вони довели це своєю історією.